Всім доброго дня, з вами Demvik. Сьогодні у нас на огляді італійська ПТ десятого рівня Minotauro. Мене просили зробити по ній відос, як я і обіцяв, я це роблю. Що ж, давайте розбиратися, що у нас по характеристикам. ПТшка в грі вже, до речі, дуже давно, тому буде цікаво побачити, як вона себе зараз почуває. Її вже, до речі, нерфили один раз. Давай дивитися, як вона себе показує зараз. Що ми маємо? Разова шкода п'ятсот тридцять одиниць, пробиття ББшним снарядом двісті шістдесят п'ять, кумулятивним триста тридцять. Ну, чесно кажучи, таке не ПТшне пробиття, знаєш, хочеться щось покраще, але що маємо, то маємо. Час заряджання в нас двадцять одна з половиною секунди, вісім секунд між пострілами та п'ять снарядів в барабані. Такий, знаєш, нетиповий барабан, і по суті ПТшка в нас виходить як циклічна, з перезарядкою між пострілами вісім секунд, але з штрафом після п'ятого шоту на двадцять одну секунду ка де, так званого. По кутам у нас сорок п'ять ліво, сорок п'ять вправо, кути нахилу гармати мінус десять і плюс двадцять, час зведення два і один непоганий, і розкид нуль тридцять сім. дві дев'ятсот, майже три ка Д П М, ну, в принципі, добротно для штурмової П Т. По Х П дві триста, це з загартуванням, ну, хотілося б більше, але що маємо. По бронюванню ми розберемося трішки пізніше. Питома потужність у нас майже п'ятнадцять кінських сил, тридцять шість максималочка вперед і вісімнадцять максималочка назад. Це все з польовою модернізацією та з турбонагнітачем. По маскуванню у нас тут все плюс-мінус стандартно для такої П Т, вона у нас йде як штурмова, але в принципі постояти в кущиках також може. І огляд в такій збірці чотириста шістдесят три метри, непогано. Давай дивитися, що в нас по бронюванню. Корпус у нас такий, бачиш, кругленький, схожий на якогось американця, в них тож, так, також такі корпуса. І що ми маємо по бронюванню? Давай дивитися. ВЛД рівно триста міліметрів, отут в центрі, бачиш, видає нам. І є непоганий кут, і вже ми бачимо, що ну, броня тут, чим далі відходиш вправо і вліво, тим більша. І якщо хочеш пробити, прям з такого кумуля жирного, знаєш, треба стріляти прямо в центр. Тоді буде сто відсотків пробиття, і то не факт. Далі в нас ен ел де сто дев'яносто міліметрів, ну тут уже броня набагато слабша, але я ж кажу, знову ж таки, якщо хочеш пробити, стріляй прямо в центр. Буде найменше бронювання. Також у нас є така цікава штучка, переход між баштою і корпусом сорок п'ять міліметрів, по правилу трьох калібрів. Я думаю, ви знаєте, які танки вас сюди зможуть пробити, вкинути, тому якщо вам сюди залітає, не дивуйтеся. Ну, правда, в мене таких пробиттів було небагато, це хіба що в клінчі, можливо, вас так будуть пробивати, але ж все ж треба знати про це. Є надгусенична поличка двадцятиміліметрова, якщо я не помиляюся, дивись. Е, тому якщо будеш виходити десь з рельєфу, треба обережно, тому що вкинути можуть. І як бачите, дніще танка двадцятиміліметрове, також треба бути обережним, тому що десь під трупом можуть вам і прокинути сюди.
Тому якось так. По башті в нас башта не повного обертання, як бачите, і вона також такої цікавої форми. Ну і центр башти триста міліметрів, ну я думаю, ви самі розумієте. Далі просто чотириста і плюс броня просто офігезна. Танк має дуже класне бронювання і тут спорити з цим немає сенсу. Криша башти у нас п'ятдесят п'ять, тобто по правилу трьох калібрів у нас майже ніхто не буде сюди пробивати. Але навіщо пробивати сюди, якщо в танка є три лючки? І що у нас по лючкам? сто дев'яносто правий лючок, але бронювання проведене тут непогане. І пробивають сюди, але щось там може відрикошетити, якісь ББшні снаряди, підколи, тому якось так. Далі у нас іде лівий люк маленький, це що тут є такі от приклад, при-, прилади спостереження, три штучки, вони його майже повністю закривають, але сюди прилітає не так часто, скажу я вам. Хоча бронювання тут також непогане, плюс ці спостереження вони все ж таки прикривають. Ну і найчастіше буде вам накидуватися в ось цей задній лючок. Він знаходиться ззаду, тому якщо танк виходить від кутів, його видно практично не буде, але коли його видно, танк якийсь високий, по типу Е сто, по типу Т П п'ять, вам сюди будуть накидувати дуже класно, тому що бронювання всього-навсього сто сорок міліметрів, і пробивати сюди будуть уже всі. Хоча отут є, бачиш, при-, прилад спостереження, ще один великий, частково закриває люк, але все ж таки тички будуть залітати. Ну і тут такі скоси є, але тут, скоріш за все, буде просто рикошет, тому що сто сорок міліметрів, але цифри ви самі бачите, що справа, що зліва, ну якось так. Бронювання борта у нас сімдесят п'ять міліметрів, бронювання борта башти сімдесят п'ять, ну і нижня частина сімдесят п'ять, плюс тут, бачиш, є екран, тому танчик може спокійно виходити і витанковувати бортом. Ставимо гострий кут і маємо непогану проведену броню. Пробивати вас сюди не будуть. Але ви підставляєте тим самим от таку вразливу зону, тому що в танка, бачиш, іде моторний відсік начебто підвищений отут. І ось сюди, ну типу башня буде відвернута, і ось сюди вам можуть накидувати. Тут всього на все сорок міліметрів, тому треба тут танкувати, як то кажуть, обережно. Ну і, як бачите, тут тридцять двадцять, арта передає привіт. Що ж, з цим розібралися, давай переходити до обладнання, яке в мене на ньому встановлено. Дивись, ось така збірочка, тобто турбіна, загартування і вентилятор. Можна поставити сюди ще, я особисто грав з трофейним механізмом повороту, тому що в танка є проблема з стабілізацією, в тебе розкид великий, ти їдеш і тобі треба зводитись повністю, тому що снаряд починає падати просто вниз. Можна поставити це, можна поставити трофейний приціл, хто що хоче, той те ставить, як то кажуть. Ну, це оптимальна збірка, тут буде і огляд хороший, і, в принципі, катати можна і з нею, як бачите. Але на ваш вибір. По перкам екіпажу, давайте я вам проклікаю, ви подивитесь, у нас чотири члени екіпажу, тому якщо у вас є якась віпера, до прикладу, екіпаж пересаджується сюди ідеально. Бо особисто в мене є віпера. Тому екіпаж був підготовлений на цей танк е, заздалегідь. Так, ну і по польовій модернізації. Давай пройдемося. Тут я обрав ліво для збереження набраної швидкості під час руху. Тут я обрав право. Тобто Забустив так звану точність, а зведення трішки піднерфив. Тут можна обирати це, можна це, ну тут сенсу немає брати ліво, тому що ми воюємо в лоб, тому беремо на огляд. Тут я пожертвував ка де барабана, тому що все рівно воно швидке, але додав собі очок міцності. Ну і тут я також пожертвував швидкістю ремонту, але зробив собі плюс два кілометри максималочки назад. І це дуже корисно, коли тобі треба видати і відкатити назад. Тому якось так. Все, начебто по танку, по Т Т Х все розповів, давай вирушати в перший бій і дивитися, як танчик себе почуває зараз в рандомі. Якось так. Граю я його особисто на кумулятивах, тому що тут, на жаль, барабан, і я не знаю, чому вони не зробили тут дозарядку. Можливо, блін, побоялися історії з Ріно, який себе, як то кажуть, не проявив. Я не знаю. Хоча рога була дуже кайфова, а от цей танчик, ну, я не знаю. Тобто є дозарядка, але по суті тебе циклічний танк, типу вісім секунд між пострілами, та кольфу це прикольно, все таке, але мені здається, було б прикольно, якби тут була саме дозарядка. Ну, знаєш, як всіх італійців. Так, кинула нас з одинадцятками, куча вісімсот третіх, ташнарати, аресів, зараз багато хто катає. Поїдемо направо, спробуємо від кутів пограти. Кути в нас мінус десять, і ви самі розумієте, це наш плюс. Тобто зарядка швидка, танчик рухається дивись, доволі непогано. По плюсам-мінусам, ну, відповідно, перший головний плюс цього танку — це його бронювання. Броні тут реально дуже багато. І я думаю, якщо вдасться продемонструвати вам це, я вам це обов'язково покажу. Але може бути може, така ситуація, що можуть вас просто в люк оцей розірвати в нуль просто, і ви нічого не витанкуєте. Також його габарити, він дуже маленький, подивися на його розміри, і цей танк на собі везе таку кількість броні. Ну, зрозуміло, що броня тільки спереду така сильна, борта вже трішки слабші, але все ж таки щось відтанковують. Ну і кути нахилу це також плюс, рухливість у танка доволі непогана, як для такої махіни. От. Ну і, в принципі, я думаю, на цьому можна закінчувати, тому що пробиття, що кумулятивними, що основними снарядами, хотілося б, як то кажуть, краще, тому що в нас П Т, але маємо, що маємо. І плюс до цього оцей барабан такий дивний, скажімо чесно. Ну, зате ми можемо ось тут виходити собі спокійно від кутів нахилу гармати. Бачите, по зведенню, що в нас... Я поспішив, що там? Поспішив. Ну, але вісім секунд між пострілами непогано. Ну і закидаємо тичку. Ось те, що я казав, бачиш, він влучає в люк, влучає в люк, але дає нам в прилад спостереження і не пробиває просто-напросто. Це я вже погано стріляю, снаряди летять в мене вниз, бо я туди навожуся. Ну, йолоп, йолоп, що тут сказати. Але можу стояти без проблем. Ще даємо тичку. Ну і от бачиш, як вилітає альфа в плюс, то непогано так вісімсот третього розривати.
Тут знову ж таки не влучає. Ну і все, віддаємо весь барабан і кадешимось. КД дуже швидке. Тобто у нас, по суті, штраф. Віддаємо п'ять снарядів, ну і те, що я казав вам, кумулятиви чотириста десять альфа, що я малю. Пробиття непогане і жодного пробиття він нам не дав в цей люк. Тобто, от вам вразлива зона в танку. Ну і я йому бачу теж не можу дати пробиття, що саме цікаве. О, тут цікаво тичка залетіла. Ну, але стоїмо, просто розриваємо одинадцятку без проблем. Він вже хоче виходити від свого борту. Борта вісімсот третього такі специфічні, можна і туди йому вкинути, якщо пощастить. Бачиш, підсвічується, у нас підсвіточка показує, куди ми можемо пробити. І, блін, танк доволі токсичний. Його нерфили, тому що раніше його люки були ще більш броньовані. Повірте мені, нерф був потрібен, тому що, блін, воювати зараз, навіть зараз з ним дуже складно, тому що якщо він буває в такій позиції стоїть, що ти йому просто нічого не можеш зробити. Даємо тичку в Ташика. Ну і знову ж таки, виходити в розмін, до прикладу, з тим самим Ташнарата під його КД, ти віддаєш тику. Ну і швиденько зарядився. Ну тут соточка з слабенькою баштою, зараз апнутою. Давай спробуємо, даємо в камінь. Щось моя команда тим часом зливається, зливається. Можна було б планку спробувати скинути. Тут ще одна тичка є, хочеться її вже видати і тоді дивитися, можливо, Аресу треба їхати допомагати. Тому що щось ми тут е- затримали, чесно кажучи. Трішки не вистачає кутів, ка ер один уже там піддавлює. Давай поїдемо до Ареса на допомогу, тому що бачу, що з ка ер один він там не справиться. Повний назад і поїдемо допомагати Аресу. дві тисячі дамагу накидали. В принципі, непогано команда зливається, правда. Ну, але що поробиш? Ну, дивись, не встиг розвернутися, проїхати, вже зарядився. Ну і ви бачите, бронювання в танка реально класне. Тобто він тримає удар, тримає його стабільно, але має свої вразливі зони. Цього, без цього, як то кажуть, ніяк. Даємо тичку в ка ер один. Можливо, зараз на ходу він не влучить в нас, а можливо і влучить. Це вже таке. Ну, тут, зрозуміло, він уже вицілює, дає нам тику. Я сподіваюся, що Пазік зараз розвернеться і допоможе мені. Ну, отак на один на один можна перекидуватись. Проти того ж ка ер один. Давай спустимось трішки вниз. Ну, ка ер один просто віддається, по суті. Потрібна лише одна тика від тебе, Пазіку, дай її. Альфа не проходить, на жаль, і ми його не добираємо. Ой, який Пазік дивний, який же ж ти смішний. Ну, команда справа, знову ж таки, не втримує напрямок тут. Вже поразка, треба по максимуму зараз намагатися влити якийсь дамаг. Спробуємо тут вийти. Ні, треба в Т В П вкидувати, коротше кажучи.
Коротше, по танку ви бачите. Не дивлячись на нерфи, не дивлячись ні на що, танк себе класно почуває. Пробий. Не пробив. Ну, шотний, шотний совочок, е, зрозуміло. Летиш на таран. Іди звідси. Ну і манта добираємо. Ну, все, так закінчився перший бій. В принципі, що можу сказати? Що маємо? Показав вам, як він може грати від кутів, показав вам його броню лючків. По перезарядці ви самі все бачите. У нас тупо циклічний танк, в якого є барабан. Чи актуальний цей танк зараз? В цілому так. Чи відчувається його нерф? Ну, в деяких моментах так. Але в цілому танк як імбував і був токсичним. Десь в якій позиції, десь в якійсь позиції, так і залишився. Як бачите, топ один по дамагу, ну, команда, звісно, відіграла дуже класно. До речі, цей К Р один непогано накидав. Ну і да, цей пазік. Ну, тут е, якийсь дуже дивний чувак. Не будемо на ньому, як то кажуть, загострювати свою увагу, поїдемо зразу в другий бій. І танчик, в принципі, доволі цікавий. Це щось по типу Е три, але з баштою. І з такою ж самою бронею токсичною. Так, лючки, можливо, не такі імбові, але в деяких моментах, як от зараз, це просто замануха. Другий бій нас кидає з десятками і дев'ятками, тобто ми в топі. І тут можна буде зараз продемонструвати, я думаю, щось більш результативне, ніж в минулому бою. Поїдемо ми, зрозуміло, що в місто, а там буде видно. Чому не граю на ББшках? Тому що зараз зустрічаються більшість танків броньованих, і от того ж К Р один, можливо, я б і пробивав ББшками, да? Але хочеться якось це все робити більш стабільно, тому кумулятиви – це найкращий снаряд в грі. До речі, забув сказати про швидкість польоту снаряда. Кумулі тут летять офігезно, тисяча двісті п'ятдесят шість під перком, ББХ летить ще краще, тисяча триста три. Ну і фугас. Забув сказати про фугас. Диви, вилетіло з голови, думав вже ж про це все. Фугас у нас має сто тридцять міліметрів пробиття, сімсот разової шкоди, тисяча чотириста двадцять шість швидкість польоту, що дуже круто, але я ними не користуюся взагалі. Чому? Тому що тут барабан, і коли ти протискаєш, в тебе повинен зарядитися повністю весь барабан фугасів. Ну, блін, сказати, що є такі ситуації, коли можна розрядити барабан в когось прям такого картону, типу бабахи, да? Такі ситуації були. Чи хотілося постріляти? Так хотілося, але за... через оцей барабан, що треба повністю мати він заряджений, щоб був перекинути його. Коротше, це все дуже якось криво реалізовано, і воно просто не потрібно. Це пуста, пуста трата часу буде, я вам так скажу. Бачимо, що йде із третій, із сьомий, Маус, я думаю, також сюди поїде. Ну і треба їхати просто навалювати домашку. По максималочці танк рве непогано, так, тобто вирвались вперед, по суті, лише ВЗХ нас обігнала, і далі тримаємо цю швидкість стабільно. ВЗХ прямо агресивно їде, поїдемо йому допоможемо. Там і Маус, там є по кому постріляти, тому будемо зараз під'їжджати, піддавлювати, скажімо так. Там наш Арес їх тримає, не пускає навіть в місце заїхати, ти подивись, який противний.
Арес з фантомом, я зрозумів вас. Чуваки, я вас зрозумів. Окей, все, ми летить, летить, а куди летить? Не зрозуміло, що, ага. Я просто не знаю, чи... Оп-оп. Ну, фантом це цікавий танк, подарунковий, тому познущатися з нього можна. Ну і тут Маус доволі цікаво виходить. Але все ж таки нас не пробиває. І тобі броня. Все, поїхали вперед. Ми зараз всіх розкадешили. Тихо, тихо, тихо. Дідушка, ти куди? Не треба було витрачати час, е, треба просто вкатувати, розвалювати. Все сьомого, тож, в розмін. Привіт. Сок. Ну, арта, як завжди. Даємо тику Мауса, Маус чимось своїм зайнятий, ну, буває. Зараз тут, правда, неприємно виходити, зрозуміло, що нас може пробити, він нас пробиває. Блін, не хочеться тратити тику на Іса третього, але доведеться. Окей, забираємо, ми на ка де. І зараз, коли треба накидати дамаг, ми на ка де. Ну, ка де в нас швидке, тому зараз швиденько перезарядимося і поїдемо далі. Поки доїдемо до того ж Мауса, вже будемо заряджені. Там ес те ве, правда, на відстрілі. Зараз ще сім секунд. Ну і просто, я кажу, штраф двадцять секунд між пострілами. Тобто п'ять снарядів видаєш і потім штраф. Даємо тику в Мауса. І Маус нам, як бачите, такий собі супротивник. Але все ж таки пробиває, не встиг я його добити. Давай спробуємо ес те ве закинути. Окей, тичка залітає. В принципі, можна було б зараз закадешити барабан, я думаю. Мінотавр виходить, ну там в нього взагалі ідеальна позиція. Ми зараз поки в рельєф відійдемо, щоб нам зручніше було їх дамажити, перезарядимося. Часу маємо достатньо, тому, тому і саме перезарядкою треба займатися зараз. Ну, Мінотавр нас пробиває в борт, тому що його видно, ну але що поробиш, треба піддавлювати. Зводимось, даємо тичку і в ХП в нас, правда, маловато. Це добре, що його розвернули. Окей, до побачення. Ну і зараз можемо від арти постраждати. Цікавий танчик кокодріло, даємо йому також тику. Ну і все, якщо зараз арта нас не добере, то буде чудно. Поїдемо на базу. Скіпаємо барабан, їдемо на базу. чотири триста дамагу маємо, два фраги. В цілому непогано. Правда, ХП немає. Ну, але тисяча сімсот якогось цього відбили. Дивись, бачиш, тички всі, ну, один раз сюди мене Маус пробив, але подивись, рикошети від ВЛДХ взагалі без проблем. І, і, і один був неприємний момент, це, блін, монтаж ще живо. Я така, монта там все, чудово. Блін, куди дивлюсь. Монта, кажу монта. Бачиш, пробиття чітко в центр нас пробили без проблем, так як я й казав.
Тихо, тихо, шарфутюр. Даємо тику. Ну і бачиш, альфа п'ятсот, начебто не супер велика, знаєш, як хочеться від П Т там якоїсь великої разової шкоди, але в принципі її достатньо. Якщо вилітає вона в плюсі, то взагалі кайфово. Сейвиться від нас бат. Давай знову ж таки кадешимось, тому що КД двадцять секунд це швидко, і маємо зразу ж таки п'ять снарядів. А можливо ще й матимемо таку можливість їх роздати, тому чому б не закадешитись. От зараз бачиш, Арес відставляється, але я, блін, на КД. Ну, рахунок тут такий, знаєш, слизький, можна ще в бій злити, тому треба обережно дограти цей бій. Хоча я сумніваюся, але все ж таки, знаючи себе та своїх союзників, ви самі розумієте, все може бути в цій грі. Що спробувати йому закинути в люк? Тихо, тихо. Хорошо. Манту забрали, п'ять сімсот дамаги вже маємо. Ну і зараз спробуємо, якщо така можливість буде. Дивись, до речі, Т дев'яносто п'ятий фуловий. Хочеться в нього постріляти. Зведення, правда, круг сам по собі великий, тому я й кажу, я катав особисто цей танк з покращеним механізмом повороту, щоб круг початковий був трішки менший. дев'яносто п'ятка підставляється лобом, блін. Почекаємо, можливо, доверне, довертає дев'яносто п'ятка, і ми закидаємо птичку, і на цьому бій закінчиться. шість сімсот дамагу, до речі. Швидко накидав, бій тобі в топі, бах-бах-бах, і якось так. Ну, я кажу, танк максимально цікавий, актуальний навіть після нерфу, і в теперішньому рандомі він також цікавий, тому що в нього є такі плюси, як кути нахилу, як офігезна броня, ну і гармата з от такою разовою шкодою, але з такою, скажімо чесно, нецікавою механікою, тому що, типу, барабан, тебе, типу, він є, а типу його немає, тому якось так, чесно кажучи. Так закінчиться другий бій, у нас результати перед вами. Просто проїхали, продавили їхню команду без шансів. Стиль мені пропонують на Мінотавру, але він мені не потрібен. Що в нас по результатам вийшло? шість тисяч середнього дамагу, триста двадцять вісім асисту. Ну, результати, чесно кажучи, аномальні, але цей танчик може. Я особисто відкатав на ньому сто двадцять дев'ять боїв, брав відмітки, рекордний бій був на вісім ка дамагу, три тисячі вісімсот середнього вийшло, плюс шістсот вісімдесят асисту. Танчик мені дуже сподобався. Один, знаєш, з таких цікавих агрегатів, є і броня, є і гармата, щось в ньому є, скажімо так. Тому якось так. Один бій виграли, один програли, це зрозуміло. В першому бою можна було ще пару тих вкинути, але в деяких моментах я погано стріляв, в деяких моментах не залетіло, тому якось так. Чи качати вам цей танк зараз? Якщо вам хочеться щось такого цікавого, типу Є третього, але з бронею, я думаю, варто його качати. Чи імбує цей танк? Так, в деяких ситуаціях він дуже сильно імбує, він дуже токсичний за рахунок своєї броні.
Танк може розривати як і одинадцятки, так і десятки, а в топі то він взагалі робить дуже класні речі. Я думаю, ви в минулому бою це побачили. Тому якось так. Все, друзі, протискайте лайкоси, пишіть коменти, що ви думаєте про цей танк. Та пишіть в коментарях обов'язково, чи, який танк е, мені вкинути в наступне відео. Я це все читаю і обов'язково все роблю для вас. Тому якось так. Все, друзі, з вами був Demvik. Всього вам найкращого, бувайте.